Інну Цимбалюк в Україні знають як успішну модель та переможницю конкурсу «Міс Україна Всесвіт дві тисячі шість». Ця подія стала знаковою, адже з того моменту життя дівчини докорінно змінилось. Інна народилася в Чернівцях, з дитинства займалася гімнастикою, а вже в тринадцять років взяла участь у своїй першій фотосесії. З ранніх років було видно, вона створена для модельного світу. Інна не раз ставала призеркою конкурсів краси. Міс Західна Україна тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім, Панна Західна Україна дві тисячі один, Королева Києва дві тисячі три та інших. Де зараз Інна Цимбалюк, ви дізнаєтесь в цьому відео. Найбільша популярність до моделі прийшла з перемоги на Міс Україна Всесвіт у дві тисячі шостому році. Тоді вона вирушила представляти нашу країну до Лос-Анджелеса, де увійшла у двадцятку найкращих. Вона почала з'являтись на глянцях відомих журналів «Наталі», «Отдохни», «Упс», «Наречена», «десять днів». Тощо після феєричного успіху модель поступово перейшла працювати на телебачення. До прикладу, вона була ведучою шоу «Танцюю для тебе», «Прогноз погоди», «Зірковий патруль», «Королева балу». Також зірка спробувала себе в акторстві. Вона знялася в українсько-російському серіалі «Серцю не накажеш». Її кар'єра стрімко розвивалася в Україні, однак згодом модель вирішила зосередитись на російському ринку. У дві тисячі десятому Цимбалюк брала участь у шоу «Зірка плюс зірка» разом з Олександром Буйновим. Він познайомив моделі з російським олігархом Ігорем Пестриковим, який старший від неї на вісімнадцять років. За деякий час пара одружилась. Що цікаво, Інна сьогодні не публікує спільних фото зі своїм обранцем. У дві тисячі п'ятнадцятому вона народила доньку і жила на три країни – Україна, Росія та Франція. Як відомо, чоловік модель перебуває у розшуку. За інформацією російських ЗМІ, його звинувачують у розкраданні двохсот п'ятдесяти мільйонів рублів на підприємстві «Солікамський магнієвий завод». Після заміжжя Інна все рідше згадувала про Україну. Ймовірно, останній візит до рідних Чернівців модель здійснила ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення. Модель опублікувала в інстаграмі допис із молитвою українською мовою та картинкою з блакитним небом і колосковим жовтим полем. Тоді розпочалась мовчанка. Раніше зірка мала власний бренд одягу, який продавала у Росії, але сьогодні, ймовірно, цей бізнес припинив своє існування, адже в інстаграмі останній допис датується дві тисячі двадцять другим роком. Інна веде розкішний спосіб життя, часто демонструючи свої подорожі до екзотичних місць по всьому світу через соціальні мережі. Ймовірно, модель проживає в Латвії, на що вказує розташування її облікового запису в інстаграмі. А вам подобалася ця модель? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.